Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Звертаюся до голови Сокирянської ОТГ Василя Васильовича Козака. Василь Васильович був сьогодні в місті Чернівцях по своїм журналістським справам, повернувся в місто Сокиряни. І люди мені ось дають прямо таки по дорозі інформацію, яку я хочу до вас довести. Про що сьогодні говорять люди в місті Сокиряни? Про те, що верхівка чиновниць, підкреслюю, чиновниць Сокирянської міськради сьогодні в робочий час з морозивом в руках гуляє по місту Сокиряни. От йде верхівка чиновниць Сокирянської міськради, їсть морозиво в робочий час і собі неспішно гуляє по місту Сокиряни, балакаючи один з одним. Я не ханжа, я теж можу взяти морозиво. І теж можу поїсти. Ну, не на вулиці в центрі міста Сокиряни, як чи наші чиновниці, а так десь, підходячи вже додому, на своєму кутку. До чого я веду? Коли йде війна, коли лється кров наших хлопців, коли треба працювати день і ніч чиновникам, так як ви заявляли раніше, що вони будуть працювати 24 на 7, верхівка чиновниць Сокирянської міськради сьогодні просто собі гуляє в робочий час з морозивом по місту Сокиряни, в центрі міста Сокиряни. І люди це бачать, і люди це говорять. Ще раніше мені чиновники доводили інформацію про те, що коли вас, Василь Васильович, немає, ви в відрядженнях, чиновники наші поголовно заходять в Зодіак, беруть піцу, або там піцу їдять з чимось, або беруть піцу та й гай, гай в парк. Сидять в паркові на лавочках і їдять собі піцу. Відпочивають. Все це бачать люди, сокиряни, місто маленьке, все про це говорять. Не знаю, що вам сказати, Василь Васильович. Ну, от скільки разів я до вас звертаюсь, наведіть порядок з чиновниками. То що чиновники, які їдять в робочий час піцу в паркове, так, або гуляють з морозивом в робочий час, як сьогодні, 15 червня 2023 року. В центрі міста Сокиряна, це верхівка чиновниць гуляла з морозивом, да? Ну, що я можу сказати? Це дискредитує владу. Це показує, що коли чиновниця нахабно їсть морозиво і в робочий час гуляє в центрі, вона показує людям: та забила я на вас. От що я хочу, то і роблю. Розберіться, Василь Васильович, ще раз останній прошу вас, тому що Отаке нахабство чиновників, да, що начебто нам по барабану прості люди. От я собі захотіла в робочий час війну, і їм морозиво ходжу по центрі міста Сокирян. І по барабану, що люди думають, і що вони говорять. Оце все не доведе до добра. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.